Всім вітання! Зараз зроблю таке нагадування і поспілкуємося відносно автоколивань, наводок, частоти, різниці потенціалів. Це таке буде більш теоретичне відео, але ви повинні розуміти, не розуміючи теорію, трошки тавтологію, але звідки брати, не можна далі рухатись. Оце у мене такий був приймач радіантної енергії. Через нього проходила по одному проводу фаза. От, коло було не замкнене, і з допомогою вилки Авраменка я заряджав конденсатор без подвоювача до двісті сімдесят — двісті вісімдесят, а з подвоювачем більше п'ятсот вольт. Тобто з розетки по одному проводу з допомогою такого приймача можна зарядити конденсатор більше, ніж п'ятсот вольт без струму. Тепер для чого я це все розказую і буду, звичайно, і показувати. Як ви бачите, зараз у нас підзаряд акумулятора не здійснюється. Споживання холостого ходу три вати. Якщо я візьму, підключу, от, і трошки пішов більше, там додавалося там один ват, хай, так? Але що у нас в даному випадку відбувається? Якщо я беру прилад на частоту і ставлю на акумулятор двісті герц. Тобто із блоку живлення зарядного пристрою, так? От, вже на акумуляторі йде двісті герц. Тепер ця енергія, це хвиля через акумулятор, от вона проходить тут. Так, зараз тут наводки якісь. Так, зараз стаю. От вже десь один, сто шістдесят герц. Тобто це наводки, це гуляють такі хвильки. Як ви бачите, у мене один провідничок заходить не за весь драйвер. Другий, друга клема у мене, ну я зніму, щоб не було там. О, це в мене той акумулятор. Приєднано. От. З'єднано так. Як було, так і залишиться.
двісті герц, сто шістдесят. Це наводочки. І тепер рухаємось далі. Тут у нас була низька частота. І тепер переходимо вже на катушки. Тут вже в мене вісім кілогерц. Бачите? Тобто входить у нас якби в систему двісті. Так, двісті герц. А після того, як воно, оцей провідничок червоний, бачите, от він сюди доходить, так? Проходить через ключі, через транзистори, через дроселі. Тут також він вже починає крутитися в катушках, і частота у мене вже виросла до восьми кілогерц. Тобто це вже тут ці коливання двісті герц без живлення, без нічого, перетвориться у вісім кілогерц. Так, тепер цю катушечку я демонстрував. Тут пригає так само. А тут вже десять додає, трохи вскакує. Тобто в самих системах у нас тут є певна ємність, певна індуктивність, є невеличка енергія, яка проходить із мережі, і у нас з'являються автоколивання. Ці автоколивання спричиняють як частоту, так і певну напругу. По напрузі ми зараз пройдемося. Тепер демонструю. От у мене щуп, і тепер я беру сам, доторкаюся пальцем. От. І бачите, двадцять кілогерц. Я як антена приймаю частоту двадцять один кілогерц. Тобто ми знаходимося в просторовому ефірному полі, хвилі навколо нас, і я як приймач приймаю дев'ятнадцять-двадцять кілогерц. Звідки вони тут появляються? Відповідь дуже проста. Працює лампа економка, там є генератор, і вже цього генератора достатньо, щоб він давав простір випромінювання в, з частотою двадцять кілогерц. Я як приймач його приймаю і можу передавати, і вже прилад показує ці дев'ятнадцять кілогерц. Тепер я роблю зупиночку і пройдемося по перепаду, тобто по різниці потенціалів. Так, прилад стоїть на змінну напругу шістсот вольт. І один щуп стоїть на заземленні, другий щуп я буду брати. Якщо я беру, доторкаюся От, пальчиком чотири вольти. Це різниця потенціалу між мною і землею. Тепер переходимо до акумулятора. От беремо клема, яка у нас нікуди не під'єднана. На ній вже вісімдесят сім, вісімдесят вісім вольт. Тобто акумулятор по постійній тут дванадцять вольт. Але якщо я приєднав один щуп, з мережі через блок живлення проходить хвильові наводки. І от вони тут у нас вісімдесят вісім і на другій тих самих вісімдесят вісім. Тепер пішли далі. Звичайно, що оця різниця потенціалів між землею і акумулятором вісімдесят вісім, чим далі ми будемо відходити, тим вона в нас буде спадати. От дивимося, у нас на ЗВС драйвер заходить сюди, так, зараз де у нас тут от вихід ЗВС драйвера. Тут у нас вже менше спад пішов. Тепер переходимо вже, тут у нас якби прямий зв'язок, а тут вже йде трансформація. Тобто, якщо брати, тут проходить там через мінус, через корпус, тут у нас буде, от навіть це, що напряму йде, тут більше. Ну, як де зловиш, так. Тут же у нас йде втрата різниці потенціалів. Залишається двадцять вісім. Бачите, двадцять дев'ять до тридцяти вольт може доходити. Це залежить від того, які у нас наводки в мережі. Ви бачите, що воно пригає. Це зв'язано з тим, що фаза через блок живлення там ідуть різні коливання. І оці коливання створюють різницю потенціалів між землею і деталями, які у нас в системі. Це не просто енергія. Я демонстрував, що з допомогою вилки Авраменка ми з цією енергією можемо зарядити конденсатор. Якщо поставити сюди, от зараз на акумулятор, на мінусову клему вилку Авраменка, у нас зараз буде заряд конденсатора, і на яку напругу зараз заміряємо. Так, як ви бачите, вихід з акумулятора іде у нас на вхід вилки Авраменка, стоїть заземлення, вимір іде постійна напруга.
От, зарядилося з акумулятора. Тут зараз нічого немає, але майже там якихось. От зараз трошки постоїть. Даже з акумулятора от іде заряд невеличкий, так? Зрозуміли. Тобто ці хвилі передаються і конденсатор з ефіру може заряджатися. Тепер я беру, ви бачили, тут у нас було вісімдесят вольт. Різниця потенціалів між землею. Блок другий, клема у нас вільна, бачите, так? І тепер дивимося, наскільки зарядився у нас конденсатор. Так, стаю сюди. От буду так, щоб було видно одночасно, що я дійсно тут стою. От двісті чотири, двісті сорок вольт бачили, так? Тут струми невеличкі. От двісті чотири вольта. Звідки береться, так? Тобто, якщо ми так беремо, у нас вісімдесят, а коли вже у нас акумулятор, той конденсатор постоїть довше, двісті двадцять вольт заряджається. Якщо поставити цей приймач, поставити подвоювач, те, що я говорив на початку відео, то даний конденсатор з нульовим струмом можна зарядити до двохсот сімдесяти — двохсот вісімдесяти вольт. Струми там, звичайно, невеликі, але для роботи світлодіодної ленти цього вистачає. Я це також демонстрував і відео з цим ефектом прикріплю до опису відео. Це сьогодні таке пізнавальне відео відносно різниці потенціалів і радіантів, звідки воно береться, звідки беруться коливання, як вони помножуються катушками, як вони у нас гуляють в просторі, і як з допомогою цих коливань ми можемо збирати енергію і заряджати конденсатори. Більше двохсот двадцяти вольт. Заряджаємо з дванадцятивольтового акумулятора з допомогою вилки Авраменка. Але це тільки при тій умові, що ми на плюс поставимо з приладу, тобто хвиля проходить і заряджає конденсатор. Всім успіху і до нових зустрічей!